Вітаю, друзі! Ви на каналі «Мільйон історій», я Наталка Заруба, і сьогодні хочу розповісти вам про одну з найвідоміших у світі українських пісень «Щедрик». Це пісня, що народилася з міфу. Коли у світі настає різдвяний час, у повітрі з'являється знайома мелодія. Вона звучить у фільмах, рекламі, концертних залах і на вулицях міст. Багато хто знає її як Carol of the Bells, але мало хто усвідомлює, що ця мелодія народилася в Україні, має глибоке дохристиянське коріння і не була різдвяною піснею у первісному сенсі. Йдеться про «Щедрик», одну з найвідоміших українських пісень і без перебільшення одну з найвпливовіших мелодій ХХ століття. Її обробив український композитор Микола Леонтович, але сама пісня набагато старіша за ноти, оркестри і сцени. І тут виникає запитання, яке часто лишається поза увагою. Хто або що такий Щедрик? Чому в перших рядках з'являється ластівка? І яке місце ця пісня займала у світогляді наших предків? Отже, «Щедрик» не був написаний Леонтовичем з нуля. Це була народна щедрівка, яку співали століттями. Леонтович створив до неї хорову обробку, надзвичайно мінімалістичну, але гіпнотичну версію. Він працював над нею кілька років, доводячи кожен звук до ідеальної простоти. Уперше обробка «Щедрика» прозвучала 1916 року в Києві, а вже за кілька років пісня вирушила у світ разом з Українською республіканською капелою під керівництвом Олександра Кошиця. У 1922 році «Щедрик» прозвучав у Карнегі-холі в Нью-Йорку, і світ був вражений. Але щоб зрозуміти, чому ця пісня має таку силу, потрібно повернутися набагато глибше, у давні часи. У традиційній українській культурі існувало чітке розрізнення між колядками і щедрівками. Колядки виникли дуже давно. За однією з версій їх співали на честь язичницького бога Коляди, та з появою християнства їх почали виконувати на Різдво у святвечір, аби привітати людей із народженням Сина Божого і уславити Його. Щедрівки ж співалися на щедрий вечір, тобто напередодні Нового року за старим стилем, а ще точніше напередодні нового аграрного циклу. Первісно це було свято початку року, яке в дохристиянські часи припадало не на зиму, а на весну, і саме тому тут з'являється ластівка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Для сучасної людини ці рядки здаються дивними, ну яка ластівка може бути взимку? Але для наших предків у цьому не було жодної суперечності. Ластівка в українській міфології – це сакральний птах. Вона є символом весни і відродження, вісницею тепла й родючості, посередницею між небом і землею і охоронницею дому. У народних віруваннях ластівка приносить добрі новини, благословення і достаток. Її поява означає, що рік починається, життя оновлюється і світ входить у нове коло. Отже, щедрівка про ластівку – це не зимова пісня, це пісня нового року, нового життя і надії. Із перенесенням святкування Нового року на зимовий період щедрівки почали співати в січні, через тиждень після Різдва. Саме слово «щедрик» походить від кореня «щедр», що означає щедрий, повний, багатий. Але в давнішому сенсі це не просто прикметник. У фольклорному світогляді щедрик – це обряд, побажання, символ достатку, магічна формула. Щедрик – це не істота, але й не просто пісня. Це акт закликання добробуту до оселі. Коли співали щедрівку, люди не вітали господаря, а вони програмували рік. Слово вважалося дієвим, те, що було проспівано, мало здійснитися. Тому у щедрівках так багато переліків: худоба, зерно, мед, золото, повні комори. І це не просто фантазія, це ритуальне промовляння бажаного. Окрім того, що «Щедрик» – це назва обрядової пісні, існує ще одна версія. Побутує таке припущення, що щедрик – це архаїчна назва птаха або узагальнене називання маленьких перелітних пташок, пов'язаних із весною та добробутом. У народній традиції часто птаха називали не видовою назвою, а функцією, і ім'я могло означати те, що він приносить, а не ким є. У цьому сенсі щедрик – це той, хто щедрує, той, хто приносить багатство, достаток, повноту життя. Тобто рядок «Щедрик, щедрик, щедрівочка» можна считати не тільки як звернення до пісні, а як заклик або привітання істоти, яка прилетіла з благословенням. У традиційній культурі слово мало силу, особливо слово, сказане у правильний час, на межі старого і нового року. Щедрівка виконувала функцію оберегу, заклинання, благословення дому, колективної молитви до сил природи. Ластівка у щедрику не просто співає, Вона щебече, вона розповідає господарю про майбутній достаток. Вона ніби бачить наперед. Це дуже давній архетип, птах як вісник долі. Музична культура Щедрика коротка, повторювана і майже гіпнотична. Вона нагадує давні закличні співи. І це не випадково. Повтор – одна з найдавніших форм магії. Через повтор людина входила в ритм природи. Тому Щедрик не втомлює, він захоплює. Він не розповідає, а кружляє, як рік, як сонце, як життя. Коли Щедрик потрапив до США, американський композитор Пітер Вільговський у 1936 році написав до нього англомовний текст «Carol of the Bells». Він почув у ритмі повторювання нот не ластівку, а дзвони. Так пісня стала різдвяною, втратила первісний аграрний сенс, але зберегла магію циклічності, руху, очікування чуда. І все ж під кожною різдвяною версією Carol of the Bells звучить український код, ритм стародавньої щедрівки. Український щедрик пережив імперії, війни, заборони, еміграцію. Композитора Миколу Леонтовича вбив радянський агент у 1921 році, але його музика продовжила жити і стала голосом України у світі. Коли пісня переживає століття, зміну релігій, імперій і мов, це означає, що вона торкається дуже глибоких шарів людського досвіду. Щедрик зберіг у собі дохристиянське уявлення про час, віру в силу слова, образ птаха як носія долі, прагнення достатку і гармонії. І навіть коли світ почув у ньому дзвони, під цією мелодією продовжує звучати українська щедрівка, народжена з весни, землі і надії. Отже, коли ви, друзі, наступного разу почуєте знайому мелодію, згадайте, що це не просто різдвяна пісня, це голос української ластівки, яка прилетіла з глибини століть. Це щедрик, побажання повноти життя. Це Україна, яка говорить зі світом мовою музики. Така сьогодні у нас була історія. Якщо вам сподобалось, підтримайте, будь ласка, канал вподобайкою, підпискою, прокоментуйте це відео, що ви знаєте про цю давню українську пісню, чи подобається вона вам. Дякую, друзі, що були з нами, і до нових зустрічей на каналі.